Добрий день, мене звати Носенко Олександр, я звільнений військовослужбовець, приймав участь в боях за Соледар в складі 77-ї аеромобільної Наддніпрянської бригади. Отримав поранення в січні 23-го. У мене кульовий перелом хребта з уламками в спинному каналі, відростки. Потрапив перший раз сюди на реабілітацію весною 23-го, 2 місяці. Став на ноги, почав ходити, але там не було ні бігу, нічого, тільки ходьба. А вище пояса було, в принципі, все непогано. Пройшов, у мене було дві операції на спинному мозку ще до реабілітації. Потім в 23-му, в кінці 23-го ще одна операція на спинному мозку і знову реабілітація в цьому центрі. Але ніяких особливих результатів, краще тих, що були раніше, не зміг показати. І ось в 24-му році в кінці я зробив ще трансплантацію стволових клітин і приїхав під неї якраз на реабілітацію на місяць. І цей раз уже зміг показати нормальний результат, уже біг, зафіксував хоч якийсь, і невеличкі стрибки.
Олександр потрапив до нашого центру із травмою спинного мозку, яку отримав під час захисту батьківщини. Рік тому, потрапивши до нашого центру, його запит звучав так: «Я хочу покращити ходьбу». Пройшовши рік часу, Олександр повертається до нашого центру із запитом покращити біг та стрибки. Це підтверджує той факт, що запорука успіху поєднує час, докладання зусиль та методи втручань. Під час перебування у нашому центрі ми з Олександром працювали інтервально, ходьба, біг на біговій доріжці з обтяжувачами. Починали стрибки на степах 20 см, що переросло у стрибки на пліометричний бокс до 70 см. Усі поставлені реабілітаційні цілі були успішно реалізовані.
Дякую клініці «АЙЛАЗ» за можливість проходити реабілітацію в цьому центрі. Всім рекомендую.